Ми торкалися її серця. Ми називали це єрессю. Ми з'їли її світло, аби не згасло наше. Тріла. Вона співала навіть у вогні. А ми тепер гниємо зсередини. Кров наша чорна, бо в ній її прокляття. Вона йде. Вона не пробачить.
Я знаю ваші імена. Ви носите мої кістки у своїх мантіях. Коли я зберу себе знову, я постукаю до кожного з вас. Без рота ви мовчатимете, та я навчу вас кричати знову.